Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Кіровоградщина була і залишається олійною столицею України.
Виробництво насіння, по-моєму, зменшилося.
В світі дуже суттєво зросла вартість насіння соняшника.
70 тисяч гектарів соняшника за тиждень посіяли господарства Кіровоградщини. Це дані департаменту агропромислового розвитку. Аграрії, з якими поспілкувалося Суспільне, сподіваються на врожай кращий за минулорічний. Він був найменшим за останні 3 роки. Господарства області зібрали 1 300 000 тонн соняшника. Через нестачу сировини експорт української олії у березні впав на 24% порівняно з таким же періодом минулого року. Як падіння експорту вплине на українську економіку, ми будемо говорити з виробниками соняшника, переробниками та експертами у спеціальному репортажі Суспільного. Через похолодання на початку квітня агрофірма з Кропивницького району почала сіяти соняшник з затримкою на 10 днів, ніж торік. Нині погода сприятлива, говорить заступник керівника Сергій Коренюк.
Волога в ґрунті ще є і розраховуємо, чому активно працюємо, розраховуємо на те, що на вихідні має піти дощ. Ми його очікуємо, він нам потрібний.
Посівну соняшника планують завершити за 2 тижні. До повномасштабної війни працювали цілодобово, згадує Сергій Коренюк.
На жаль, реалії сьогодення, реалії те, що може в ніч 15, 20, 30 хвилин бути тривога, а може і 5 годин. Ну, на жаль, так. Тільки є тривога, навігація не працює, техніка вимушено стоїть. Ну і розуміємо локацію даного підприємства, і не тільки даного, да, а взагалі Кіровоградської області, то є великі рекомендації, тільки звучить тривога, техніку всю на край поля глушимо і покидаємо межі техніки.
Говорить, літня посуха торік вплинула на врожайність соняшника, через що зібрали менший врожай. Вважає, соняшник потрібно не експортувати, а продавати у своєму регіоні на переробку.
Кіровоградщина була і залишається олійною столицею України. Більшість соняшника переробляється в Кіровоградській області. Той, хто із аграріїв експортує соняшник, вивозить його в порт, ну, на мою думку, це абсолютно невірно, це неправильно. Соняшник має бути перероблятися тут. По-перше, це дає додаткову вартість до нашої продукції, а друге – собівартість. Що б ми не казали, а логістика до порту говорить сама про себе. Як зробити достойну ціну? Обсяг реалізованої продукції.
За тиждень господарства області посіяли 70 тисяч гектарів соняшника. Планують 636 тисяч. Це на 6 тисяч гектарів менше, ніж торік, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Із-за того, що під урожай 25-го року посіяно більше озимих культур. Ми маємо озимих на зерно посіяно більше, ніж на 93 тисячі гектарів, ніж це було торік.
За даними керівниці департаменту, спека минулого літа вплинула на врожай соняшника. Аграрії області зібрали 1 300 000 тонн. Це найнижчий показник за останні 3 роки. Цьогоріч посівну соняшника планують закінчити у середині травня. Врожай збиратимуть у серпні. Посуха в Україні торік вплинула на зменшення врожаю соняшника на 13%, якщо порівнювати з позаминулим роком, пояснює аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин.
Минулого року українські аграрії зібрали близько 11 мільйонів тонн насіння соняшнику. Сподіваємося, що цього року погодні умови будуть кращі. Ми будемо мати трошки збільшені посівні площі, відповідно, зможемо зібрати більше врожаю. Наразі посіяно близько 5% запланованих посівних площ під соняшником. А цього року планують засіяти близько 5,1 мільйонів гектарів даної культури.
За даними аналітикині, це на 5% більше, ніж торік. Зменшення врожаю вплинуло на збільшення попиту і зросла ціна на насіння. Якщо рік тому у квітні за тонну давали 15 тисяч гривень, нині 26 тисяч.
Це ключовий фактор, однак потрібно враховувати, що всі попередні роки українські аграрії були змушені продавати вирощену сировину трішки дешевше із-за обмеженої експортної логістики і неспроможності нашої країни експортувати через заблоковані порти. Зараз ситуація вирівнялась, і от ці два основних фактори – це те, що зростання цін на світовому ринку і наша спроможність експортувати вільно, вона підняла рівень українських цін до справедливого рівня, а не значно дешевше, як це було на початку війни в перші роки.
Олійня в місті Новоукраїнка на Кіровоградщині працює 7 років. Потужність переробки – 1,5 тонни олії за добу. Та через брак сировини виробляють вдвічі менше, розповідає власник Олександр Литвиненко.
Рік несприятливий і одержали господарства до 30 центнер. Це самі крепкі і самі, що дали максимум для розвитку рослин. А хто ж слабший, то одержали зовсім мало.
За підрахунками власника олійні, вартість олії протягом року зросла на 10 гривень за літр.
За рахунок підвищення заробітної плати, але це менше відобразилося. В основному електроенергія подорожала. Була по 4 гривні, сьогодні платимо по 10. Це відчутно. Все тут на електроенергії працює.
Наталія Погрібна живе в Ужгороді. У Новоукраїнку, каже, приїхала до рідні. Вирішила купити додому олії.
Так що новоукраїнська олія їде до Ужгорода. Ціна влаштовує, в принципі, вона така, як і в магазині, можна сказати, трошки дешевша, трошки. Тому що в магазині, як правило, зараз маркетинг дійшов до того, що фляжки вже не літрові, а 800-грамові.
Зростання вартості насіння соняшника та неврожай стали головними факторами подорожчання олії не лише в Україні, а й у світі, пояснює аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу.
В світі дуже суттєво зросла вартість насіння соняшника. Україна – великий виробник і великий експортер соняшника і соняшникової олії. Ну, тобто ми насіння соняшника не експортуємо, ми його переробляємо, експортуємо далі. Відповідно, ми дуже сильно залежні від світових цін. На мою думку, все-таки основний фактор – це зростання вартості сировини, однак, безумовно, і електроенергії, відверто кажучи, переробникам це краще вони це бачать, частку заробітної плати і енергозатрат в їхній собівартості. Цей фактор, безумовно, також мав вплив.
Говорить, нестача сировини стала одним з факторів падіння експорту української олії до 2 мільйонів 400 тисяч тонн. Це дані на березень у порівнянні з таким же періодом минулого року.
Цього року трішки нетипова ситуація в реалізації насіння соняшнику. Насіння соняшнику на світовому ринку показує доволі стрімке зростання. Неврожай був не лише в Україні, а й в основних країнах-виробників насіння соняшнику. Ціна пішла стрімко вверх. Відповідно, українські аграрії намагалися трішки притримати вирощений врожай і не продавали його безпосередньо переробникам на початку сезону, а більш розтягнули в часі. Відповідно, виробництво соняшникової олії також розтягнуто в часі, експорт розтягнутий в часі. Тому от вилізла оця цифра в 24% скорочення експорту.
Пояснює, падіння експорту олії негативно вплине на українську економіку.
Скорочення експортної виручки дуже негативно впливає як на переробні підприємства, так і на економіку країни в цілому, тому що це недоотримана виручка, валютна виручка, недоотримані податки, скорочення робочих місць і так далі. Сподіваємось, що погодні сприятливі умови цього року дозволять трішки вирівняти ситуацію, і ми зможемо знову вийти на попередні обсяги експорту соняшникової олії.
Вважає, зменшення експорту олії не змінить цінову ситуацію на внутрішньому ринку.
Україна, ось так по пам'яті, експортує близько 5 мільйонів тонн соняшникової олії. Внутрішня потреба становить 500 тисяч тонн. Тобто Україна в дійсності не використовує весь обсяг соняшникової олії, що вона виробляє.
І зараз ми експортуємо весь надлишок, який вже вироблений. Все-таки ми функціонуємо в ринкових умовах, і виробники самостійно вирішують, куди реалізовувати вироблену продукцію, чи на внутрішньому ринку, чи на зовнішній ринок.
Подальша ціна на олію, каже, залежатиме і від цьогорічного врожаю. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.